Власне, зараз є намагання обласної ради Закарпатської ввести на території Закарпатської області регіональну і другу мову угорську. Мало того, ми знаємо, маємо інформацію, що на цій сесії планувалося разом з угорською надавати такий самий статус і русинській мові, що взагалі є антиукраїнським проявом, антиукраїнським актом.
Що ті чи інші села в силу закону про державні мовні засади прийняли ті рішення. Ну, на здоров'я, прийняли. І вони проінформували населення міста чи села і тому подібне. Це не функція обласної ради.
Одна мова! Свобода! Іде!
Ганьба!
Я тут зробив так,